Я перестала фарбувати волосся, бо хочу бути білявкою, такою білою, як оці білі квіти весільні. І люди стали помічати, що я дуже сильно постаріла. У мене з'явилися такі глибокі зморшки під очима, пігментні плями. Але це прищ! Юнацький прищ! Хочунчик! Мені вже сорок п'ять, а я заміж хочу. Надумала. Женихи! І я ще не народжувала. От коли я вийду заміж, чи з'являться в мене зморшки?